Федеріко Фелліні, безумовно, є одним із найвидатніших режисерів у світовому кінематографічному мистецтві. Його фільми завжди були насичені символізмом та глибокими думками про людську природу і суспільство. Тож давайте розглянемо деякі з ключових тем, які Фелліні досліджував у своїх фільмах, а саме на прикладі «Вісім з половиною» та «La dolce vita». І спробуємо зрозуміти, як ці теми спільно формували його визначну режисерську майстерність. Один з найбільш очевидних аспектів творчості Фелліні – це його сюрреалістична естетика та віртуозна візуальність. У «Вісім з половиною» ми бачимо численні сюрреалістичні сцени, такі як образи, що паралізуються в повітрі, або ж синергетичне злиття реальності та фантазії. Ці образи символізують психологічні стани героя, а також його творчий конфлікт і пошук. Фелліні відомий своєю здатністю використовувати сатиру для висміювання соціальних, політичних та культурних аспектів суспільства. У «La dolce vita» головний герой, журналіст, роль якого зіграв Марчелло Мастроянні, стикається з гламуром та марнославством світської еліти. І його переживання стають критикою споживчого суспільства. Можемо дійти висновку, що Фелліні майстерно поєднує гострий гумор і глибокий психологічний аналіз у своїх роботах. Іншою важливою темою у фільмах Фелліні є духовний пошук та рефлексія над сенсом життя. У «Вісім з половиною» головний герой Гвідо відчуває себе втраченим і зневіреним. Він шукає духовного поновлення та сенс життя через роздуми про свою творчість та стосунки з жінками. Ця тема надає фільмам Фелліні глибоку емоційну насиченість і робить їх важливими для глядачів, які шукають відповіді на важливі життєві питання. Мистецтво і творчість завжди були ключовими аспектами творів Фелліні. У «Вісім з половиною» головний герой Гвідо, режисер, що перебуває у творчій кризі. У фільмі ми можемо розглянути процес створення кіно і рефлексію над природою мистецтва, невпинний монолог головного героя, який підживлюється постійними алюзіями, котрі виникають з його спогадів. Фелліні поглиблюється в психологію індивіда в момент творчого розквіту та кризи, розглядаючи важливість мистецтва як засобу виразу і відсутність його сенсу як джерело духовного вакууму. Головні теми у фільмах Федеріко Фелліні, такі як сюрреалізм, сатира, суспільство, духовність та мистецтво, створюють його відмінний авторський стиль та роблять творчість режисера важливою частиною світового кінематографу. Його роботи поглиблюють розуміння людської природи, суспільства та мистецтва, залишають слід у серцях та розумах глядачів.
Вісім з половиною та «La dolce vita» – це лише два приклади його величезного спадку в кінематографії. Фелліні надав своїм героям глибокий психологічний розвиток та висловив важливі ідеї через символізм і візуальну експресію. Він був майстром розкриття та вивчення складних аспектів людської душі і сучасного суспільства. Загалом, фільми Федеріко Фелліні залишають невимірну спадщину в кінематографії, які не тільки розширюють межі мистецтва, але й залишають пильні віддзеркалення сучасного світу. Здатність Фелліні поєднувати естетичну красу з глибокими філософськими питаннями робить його фільми надзвичайною подорожжю в світ емоцій та ідей. І ця подорож завжди залишається з глядачем ще надовго після завершення перегляду.